Тут, власне, є інформація про те, що Андрій Портнов зустрічався із Зеленським, Єрмаком і Татаровим під час останнього візиту в Україну. Про це пише Цензорнет із посиланням на власні джерела. Згідно з матеріалом, після візиту сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня Портнов був випущений з України незаконно, без довідки із Т Ц К про наявність законних підстав для виїзду за кордон. Ну, Бог із нею, з цією довідкою з Т Ц К. Але головне, про що могли говорити Єрмак, Татаров і Зеленський з Портновим?
Дивіться, ну не Бог із нею, а тому, що існує принцип соціальної справедливості в Україні, бо в нас виходить, що війна стосується одних, а геть не стосується інших. Я вважаю, що прикордонник, який без відповідних документів поставив штамп у паспорті Портнова, має бути запроторений до буцигарні, тому що ним є чітке зловживання владою або, як мінімум, халатне відношення до своїх службових обов'язків. Це як мінімум. Тому я вважаю, що не може бути людина трішечки злодій. Жінка не може бути трішечки вагітна. Тобто, якщо порушив закон, іди відповідай незалежності від посад. З приводу можливої, ймовірної чи неймовірної зустрічі. Я чисто з аналітичної точки зору можу сказати, що ця зустріч була однією із причин майбутнього вбивства Портнова.